Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Київ. Знову нас там годують, готують, годують, да, новинами готують до масованого. Давайте. А що насправді ворог планує? Київ область. Найближчі дні. Урядові об'єкти. В'їзд, виїзд з міста палає. Причому палає з декількох, з декількох боків. Підліт до міста, да? Центр урядовий якісь споруди. Дивіться. Чекаємо або на зустріч, або на приїзд. От якась зустріч, розмова дасть загострення і удар по ресурсах. Багато буде зараз заяв навколо Києва, навколо України. Америка також найближчими днями дасть якусь свою інформацію, свою заяву і піде, і підуть проблеми. Київ, найближчі дні. Давайте, Київ. Найближчі дні. По колу захист. Коли по колу захисту з усіх боків, плюс біля Ж Д знову буде, показує мені прям залізницю, плюс декілька видів зброї. У воду щось впаде біля води. Швидкі є цілі, прям так, знаєте, швидкі події. Одна за одною, одна за одною, вже передбачені деякі цілі. Що мені подобається, що вони або самоліквідуються, або дивіться, показує більше збиття. І це добре. Київ найближчі дні. Ну, хлопці наші готуються. Знову вода. Ну, водосховище може бути. Там будуть десь збива-, збивати. Київ найближчі дні. Дрони також ідуть, але більше якось... Дрони, до речі, в області сильно позбивають. Більше е, у нас ураження від якихось великих прильотів іде. Не тільки дрони можуть бути знову. Київ найближчі дні. О, він що ще може зробити? Не тільки так, що один день і потім тиша. Хоча нас до цього готують, що він буде точково бити по містах. По Києву може бути гучно і вдень, і, і вранці, і ввечері, розумієте? Якісь там декілька днів гучних. Київ найближчі дні. Знову там, де приймаються рішення, до центру буде стягуватись. Є загроза для цивільних.
Біла церква, Біла церква, Бровари, Бориспіль. Біла церква найближчі дні. Тиша могло бути, але вона, знаєте, але спокою нема. Дрони транзитом ідуть, якісь повернуть на місто, буде вогонь на місто. Дуже обережно з дронами, можуть збивати прямо над містом. Це не околиця, це вже в місті вони, над містом. Бровари найближчі дні. Нещодавно щось як відпрацювали. Ресурс цікавить. Ресурси міста. В Броварах є загроза для цивільних. Ресурси – це енергетика, це якісь промислові підприємства, якщо вони є. Не тільки транзит, може бути влучання в ціль. Бориспіль найближчі дні, Бориспіль найближчі дні. Також ресурс. Вогонь іде. В районі гучно, Бориспіль. Там збивають. Сам Бориспіль цікавить? Ні, цікавить маршрут, транзит і П П О. Але гучно буде. Будьте обережні.